Приїхав до нас ось такий мототрактор Зубер беушний з фрезою в комплекті. Бічний привод фрези має. Працює доста непогано. Люди поміняли його на більший повнопривідний трьохциліндровий тракторець. Велика задня гума, непогана передня, стан гуми чудовий. Ось такий має вигляд. Двигун на ньому встановлений тисяча сто п'ятий. Зараз попробуємо навісочку. Навіска працює. Плаваючий також працює. Тож, кого цікавить такий мототрактор, салон АгролюкС міста Мукачева. Коробка швидкостей з розблокуванням. Наварено ще додатково посилення незаводське. Отож, такий мототрактор вже приїхав до нас в продаж. Кого цікаво, звертайтеся, салон АгролюкС міста Мукачева.